А, простих речень, ой, тобто імен. А, Поліна є в залі? Поліна, зустрічайте! Поїхали.
Тонкими гілками власних думок, тиша ріками, рот на замок, десь між рядками шукати підвох, роздирати кохання, ділити на двох. Заради поваги перейдемо на ви. Дай Боже наснаги, щоб вів Расавір. Рятуйся від власного дуального я, втечи до Чикаго і зміни ім'я. Маскуй дуже тихо, маскуй дуже вправно усе своє лихо і всі свої травми. Усе, що любила, усе, що тримала, накриє могила й забуття тривале. Лишилося жевріти ще довго й повільно, ціною власної жертви, ціною власного вільно. Слова на винос, їжа вголос, вдаватись чимось, вдавати когось, вдавати, що завтра все буде добре, і з диким азартом вдавати актора. Майже людина, майже доросла. В цій павутині жити непросто. На кожному кроці, на всіх поворотах гучні анонси гучних ідіотів. Моє серце відмовляє мені в роботі, моє серце відмовляє тобі в коханні. Мій розум розтанув у густому мовчанні, моє тіло піддалося ритмам вокзальним. Я бачу зсередини кожну деталь. Бути безсмертним чи читати мораль. Веліти, воліти, волати, летіти. Дорослі сьогодні, а завтра ще діти. Дякую.